Клавдіївська фабрика ялинкових прикрас. Заснована вона в 1946 році. Унікальність підприємства в тому, що всі іграшки виробляють вручну згідно з технологією, яку використовували майже 100 років тому. Як набувають форми і кольору ялинкові прикраси, бачили наші кореспонденти.
Процес виготовлення ялинкової іграшки розпочинається з видування. Майстри, занурюючи у полум'я скляну трубку, чекають, поки та не почне розставати на очах, як морозиво. Склодув Олена Хоменко на фабриці працює вже 18 літ. Каже, що робота складна, але в той же час цікава. За один день жінці необхідно видути не менше 200 кульок. Від цього залежить її заробітна плата.
Спочатку із скляної трубочки потрібно зробити заготовочки, яка називається пулька. Потім цю пульку треба розплавити, щоб можна з неї видути шар. Ось я буду зараз розплавляти і видувати кулю.
Інша майстриня склодув Ірина Кузьменко на фабриці працює близько 10 років. Прийшла сюди відразу після школи. Видувати кульки її навчила мама, яка теж тут працює. Жінка зізнається, що не всім до вподоби ця робота. Адже бували випадки, коли люди приходили працевлаштовуватися, втім, надовго не затримувалися.
Подобається робота, я роблю. Ми Новий год, ну так він як праздник для взрослых одну ніч, але ми даруємо радість діткам, як так прекрасно, як їхні очі такі і зажигаються, дивляться на ці іграшки, на цю ялиночку. Я ж кажу, ми дуємо для діток.
Наступні технологічні процеси – сріблення та фарбування. Іграшку занурюють у фарбу і відправляють транспортером у трубу з потужними лампами. Температура сушки плюс 200 градусів, а вже потім прикрасу розмальовують. Спочатку на кульку наносять клей.
Когда весь шарик замалюем, нанесем присыпку. И там, где есть клей, там она останется, присыпочка. Где нет, она отпадет. Вот так можно просто и быстро сделать новогодний шарик.
Побувавши на фабриці, ви зможете не лише зануритися в таємницю виготовлення ялинкової прикраси, а й придбати іграшку. І навіть замовити індивідуальний напис для неї всього за 2 гривні.
Ще один підпис був теж дуже цікавий. Побажали дождя, щоб не було заметно сльоз. Ну, а так, я ж кажу, дуже простенькі підписи. І ми не можемо багато писати, бо шарики у нас же невеликі.
Ексклюзивний напис на іграшці отримали і Руслана з Катею. Дівчата приїхали з Ніжина. Кажуть, що купленими прикрасами обов'язково оздоблять свою новорічну зелену красуню.
Коли я їх купила, вони дуже стали, ну не тільки, вони такі красиві, що я навіть не знаю, що. І всім побажаю, з Новим роком всіх повітаю.
Перші враження, коли ми попали на цю фабрику, були фантастичні. Нам показували процеси роботи, як майстри малювали, виводили пензликами, як у них трусилися руки від задоволення. Задавали їм питання, вони казали, що не тільки роблять це заради грошей, щоб заробити собі, а й для задоволення, що це їм приносить дуже велику радість.
Працюють співробітники фабрики лише півроку, інший період – без роботи. Із закінченням новорічно-різдвяних свят попит на їхню продукцію відразу падає. Втім, диво й не може тривати постійно.
Професія Дід Мороз існує, що